Audio Jungle.
Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Небеса відкриті для вас, ангели Божі рухаються у вашому житті, гроші приходять, тому що Бог піклується, Бог дбає, Бог вже поблагословив. І ми відкриваємось для того, щоб досконала завершена робота Господа Ісуса Христа, вона проявлялася в житті кожного із нас. І ми це маємо по благодаті, і ми це приймаємо вірою. Амінь. Це дуже важливо, приймати це вірою. Тоді ти будеш бачити, як це проявляється. Я вірю, що у багатьох з вас є діти, є родини, хай Бог благословить ваші родини, ваших дітей. Дуже важливо проводити якісний час з дітьми, коли ми спілкуємось, коли ми пізнаємо їх, вони пізнають нас, коли є обмін життям, обмін думками, коли ми показуємо приклад, приклад любові, посвяти, жертовності, служіння один одного, один одному. Коли ми, як батьки, показуємо нашим дітям, як шанувати один одного, як любити один одного. І в той же час, коли ми збираємось разом, щоб помолитися, щоб разом читати Боже Слово, щоб разом досліджувати серце Господа Ісуса Христа, як Він любить, як Він відчуває, що Він вбачає для кожного із нас. І ось коли ми читаємо сімдесят сьомий псалом, там є повеління до батьків. І воно дуже просте, це повеління, щоб ми своїм дітям передавали віру, і щоб ми своїм дітям розповідали про славу Господню, про силу Божу, про чудеса, про благодать, про благословіння, про Божу милість, про Боже спасіння, про те, що Бог великий. Ми своїм дітям повинні це передати, а наші діти, діти повинні передати нашим дітям. Тому маємо сьогодні заповідь, і вона дуже проста, щоб ми, як батьки, передавали віру, віру Божу, віру в Бога, віру в те, що Христос звершив для нас і наших дітей, нашим дітям. Амінь. Щоб і ми були спасені, і діти наші були народжені згори і спасалися. Амінь. І це дуже важливо сьогодні для нас настанова, коли ми служимо своїм дітям.
І ми самі, переживаючи благодаті Христа, ми бачимо, як і діти наші починають переживати благодаті Христа. І в той же час ми вчимо наших дітей покладати свою надію на Бога і не забувати справ Божих, не забувати того, що Христос для нас звершив, і жити вірою по Слову Господньому. Тому, друзі, тут питання і про нас, і про наше служіння нашим дітям. Тому служіть Богу від усієї такої великої радості. Це честь, милість і привілей. Хай ваші діти служать Богові. Моліться разом, шукайте Бога разом, співайте разом, поклоняйтеся разом, ідіть на зібрання разом. І це така велика милість, коли я і дім мій, ми можемо служити Богові. Амінь.